Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там, в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки всю країну від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя. України найкращі сини. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато й немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від всіх бід, над тобою розправивши крила, щоби куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим промовляю в синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Вся родина чекає на тебе.
Утікайте, вороги, з української землі, забирайте автомати і вертайтеся до хати. Це є наш родинний дім, і не місце тут чужим. Ми вас навіть не лякаєм, так, культурно виганяєм. Якби ви знали до кінця, чим дихає земля оця, з могил тут мертві можуть стати, щоб Україну захищати. Тут душі славних козаків, всіх наших прадідів, дідів, повернуться назад із неба, як виникне така потреба. Жінки і діти тут повстануть, за Україну грудьми встануть. Тут ріки вийдуть з берегів, щоб потопити ворогів. На захист нашого народу тут стане Бог і вся природа, і кров'ю скраплена земля, і не допустить москаля.
Запам'ятайте, злі люди, земля ця вашою не буде. Її ми в силі захистити від вас, московські бандити. Бо ми давно вже не раби і не загарбники, як ви. У нас є гідність, честь, ідея. Ми в бій готові йти за неї. У нас мета одна єдина, велика, сильна Україна.
Дивися, світе, плащаниця України, котру щодня вбивають вороги. За що? Не знаю. Чи за небо синє, чи за пшеничні золоті лани, за мову рідну, пісню солов'їну, за вишиті сорочки й рушники, за соняхи, за мальви, за калину, що вільна, незалежна, за гріхи? А знаєш, світе, що герої помирають, здобувши славу тут ось, на землі, а в небесах візьми, Господь, до раю, бо в пеклі на війні вони були. Найкращі діти нації цвіт гине, зі злом, пітьмою, в тяжкій боротьбі, бажання маючи всього одне єдине – усе здолати і перемогти. Своєю кров'ю платять і здоров'ям за новий день, аби ми ще жили. І де ж ти, світе, бачив більш любові? В яких серцях, в які, скажи, віки?